Всім привіт!
Доброго ранку.
Е, Так, що ми сьогодні будемо вам показувати? Ми будемо показувати нашу дорогу в Зандворт. Це містечко таке е, в Голландії, там, де є море північне. І будемо показувати дорогу, там, як ми будемо там. Е... <laughs> Ну, допомагай мені.
Будемо.
<laughs> Це, на, це наше буде, мабуть, друге відео на нашому YouTube каналі. Будь ласка, підписуйтеся.
А, Алінка дуже старається для вас, а я поможу їй. Дивіться, зараз будемо їхати на велосипедах. Ми вже проїхали десь хвилин сорок.
Угу.
Просто покажемо наші велики і оборудовання. Дивіться, яке. Це мій велосипед. Це стільчик, щоб сидіти. Полотенце, навігатор. сорок дві хвилинки ще їхати. Ось такі тут краєвиди, річечка, маки є. Така гарна бесідочка сьогодні нам, нас від спеки спасає.
Спека шістнадцять градусів. <laughs> Червень місяць.
Дивіться на цей велосипедик. Та, також стільчик є, корзиночка є, щоб е, класти туди пиво холодне.
Це мій.
Отакий велосипедик гарний.
Ми без пива. Ми, ми чайочок собі взяли.
Так, взяли з собою чай.
О, диви, скільки там велосипедистів йде.
Дуже гарно, дуже гарно. Чому я обожнюю Голландію? Перше, за ці велодорожки, тому що в кожній частині міста або села є велодорожки.
Сполучення велодорожок є.
Тобто ми зараз чисто по велодорожках поїдемо всю дорогу. Отак.
Все, дякуємо.
Отака підводочка під відео.
Продовжуйте дивитися наше.
Будемо далі розпочинати свій шлях. Поїхали. Підтримуйте лайком. Напишіть в коментарях, скільки ви їздите.
Від семи слів, будь ласочка, будь ласка, від семи слів.
Твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need.
Who loves the sun? Who cares that it is shining? Who cares what it does since you broke my Who loves the sun? Who cares that it is shining? Who cares what it does since you broke my
Самоліт якраз. Вже на морі.
Півтори години їхали на цих прекрасних велосипедиках і вже на морі.
Заїхали в магазин, купили пирожки. Free, алкоголь free. Такі красиві пирожки. Пирожки купили. Таке пирожки free, я не знаю. Ну, водички купили. Що, зараз трошки погуляємо на морі. Так, на набережній. Хтось заївся.
Я заївся. А!
І що, будемо їхати на поле. Так?
І будемо по полю їхати. Але я хотів сьогодні купатися, але такі волни великі.
Це красиво. І що, холодно.
Як ви там бачите. Не знаю, може ще зайду, занирну.
А ти що, ніхто вообще не купається? Такі води, вообще, мне кажется, нельзя даже купаться сейчас.
Можна купатися.
Там скільки кафе. Давай виліземо на цей, десь сюди. Там багато різних кафешок.
Хотів покупатися сьогодні, але, мабуть, не вийде. Тому що дуже холодне море. Це тобі не Анталія. Аланія, там нормально, тут це топчик. Але тут теж хорошо, офігенно. На пляжі є дуже багато кафешок різних, офігенних. Я чуть не падаю тут, але нормально. Зараз поїдемо на дюни, покажемо вам, які там прикольні можна покататися і показати гарні локації. Також у нас з тобою стільчики є, будемо біля моря чилити. Безалкогольний аперольчик і все. Алкоголь не будемо пити, а вже може пізніше, коли буде тепло в іюні місяці. Що камера, чи камера? Поїхали.
Ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love, my boy, а до мене що було забудь.
Все, вже ножки болять, під горку вже їхати не можемо. Бережемо собі колінця. <laughs> Там за цими пагорбами там море. І нам треба якось виїхати зараз отсюда. Шукаємо. Повинна бути дорожка до моря. Нічого, що знайдемо. Але гарно. Гарна природа. Грибочки якісь.
Знаходимося на великих <clears throat> Зандвортських курганах. Тут раніше було все пустиня і засипано пісками. Зараз тут вже поросло, тут бігають дикі тварини, голуби, <laughs> голуби, жирафи маленькі, жайворонки. Ну, коротше, це чисто дика природа. Я чесно тут бачив слонів і зозуль таких маленьких. Ну, офігенна природа, класна. Прикиньте, тут раніше було так пісками все засипано, ви можете показати навіть гори.
Угу.
Кургани піска чисті.
Вообще прикольно. Даже можна залізти і ну, піти отам на ту гору навіть. Там з неї можна показати вам.
Дивіться, який спуск тут такий. Женя впереді йде <laughs> з усіма вещами. Вже злий. Ну нічого. О, тут зразу кафешечка є така гарна. На пляжі. Блін, волны вообще сьогодні такі великі. Клас. Смачно? На морі. Що там місце вкусно?
Домашній
Аліна встала з утра, да, приготувала.
Вітер капець.
Угу.
За вас, подписчики. За вас п'ємо безалкогольне вино.
Угу.
Апероль.
Как красиво. Ммм, прикольно, да? Реально, на вкус классно.
Можно брать и апероль нормально с собой туда добавлять, есть и все.
Угу.
Вкусно будет.
Ну, кстати, да. Можно. Зараз подруга пішла.
Estás sola, tú prefieres. Ven y dame un chance pa' guayarte, allá abajo mojarte, toda la parte. Estás sola, tú prefieres. Ven y dame un chance pa' guayarte, allá abajo mojarte.
І так, ми завершуємо вже свою подорож з прекрасного морячка.
Так, таку міні-подорож.
Сонечка сьогодні було мало, але нормально.
Да, вже на трошки було холодно. Ну, нічого.
Да, і за цього ми трошки раніше вже їдемо додому.
Угу. Да, зараз. О, вже електричка наша під'їжджає. Ми е, вирішили електричкою під'їхати, бо сильно заморилися і ножки болять вже. Та їдемо зараз на електрички і потім десять хвилин великом додому. І нормально. Все, всіх, всім пока. Підписуємося, ставимо лайки.
Підтримуємо український контент, дякуємо, що були з нами.
Да, дякуємо.
На добраніч!
Пока-пока.